Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми з вами розберемо ось такий сімейний підряд. Ви, мабуть, вже чули, це єдина сторінка, яка в мене відкрилася. Ось, тому я, от ви знаєте таких Гринкевичів, які розікрали мільярд на ЗСУ. Тобто вони являються, це львівський бізнесмен Ігор Гринкевич. Намагався підкупити одного з керівників ДБР хабарем у $500 000. Наприкінці грудня 2023 року Державне бюро розслідування затримало через хабар одного з найбільших постачальників Міністерства оборони львівського бізнесмена. І так, зараз я вам скажу, коли саме це відкрилося. Я там читала, читала далі, і тоді першим корупційну справу Гринкевичів виявив ведучий 1+1 Євген Плінський у своєму телеграм-каналі. І в мене, знаєте, от я читаю, 20 грудня він це в телеграм-каналі оприлюднив, я це читаю і зразу, ну, 1+1, ви знаєте, чий це канал, олігархічний канал. До того влада, ну, в принципі, влада покриває цей канал, він входить, здається, до телемарафону. І в мене така от думка зразу, секундна думка була. Значить, це був наказ, як це сказати, оприлюднити це. Просто так 1+1 нічого не оприлюднить, ніяких олігархів і тому подібне. А владі потрібно когось здавати. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже говорили на цю тему, що потрібно, що вони будуть здавати своїх, ті, які неугодні, там, чи ще щось, дрібних таких. Ось, не всіх, самих близьких вони не будуть здавати. І ось це випало. Буквально в той момент випало. Дійсно, його здали, цю оборудку здали, в них просто не було іншого виходу. Зараз ми будемо конкретніше розглядати, але це, ну як сказати, підтверджує те. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, що я, якщо щось, то я вам показую. Не просто так вилітають ці карти. І так, тобто людина розкрадала, наскільки я зрозуміла, там у них ціла сім'я збагатилася. І так, подивимося. От мене цікавить, через те, що я не бачила від вас саме якихось запитань на цю тему, то я приблизно так сама. Я не підготувала ні одного запитання, тому я зараз так буду імпровізувати. І так, мене найбільше цікавить, був це наказ здати цю сім'ю, ось, чи ні?
Саме ось через телеграм-канали. <clears throat> Теж підтверджувальна карта іде. Угу. А щось вони не вгодили, ця сімейка. Зараз ми трошечки, що сталося? Ви знаєте, ризик великий для влади. Їм потрібно когось здавати. Їм потрібно когось здавати. Це великий ризик. Їх би, знаєте, що ще? Дивіться, от Зеленський, він найбільший корупціонер у світі. Корупціонер. Найбільший корупціонер у світі. А була така Panama Papers, здається, і там він возглавляв. Тобто на самій верхушечці Зеленський, ще раз повторюю, найбільший корупціонер світу. Це говорить Захід про це. У нас, звичайно, про це не скажуть. Але якщо взяти Зеленського, так, він президент, він недоторканий. Ось. І не тільки тому. Ось. А якщо взяти ось таких злодіїв, ну, в мене таке враження, що їм вже нагрузка була від таких злодіїв. Тобто вони почали купувати будинки, квартири в Києві. Тому був наказ здавати. Ви пам'ятаєте, ми вже говорили, що вони будуть своїх здавати. Таких дрібненьких, трошечки неугодних. Ось. Будуть, ну от видно, що да, вони його, ну, цю сім'ю, будемо так казати, здали. Але чи дійсно вони будуть сидіти, чи повтікають? Ну, тут був наказ. Так, будуть сидіти чи не будуть сидіти? Ну, тут вже випадає карта фортуни. Ну, я не бачу, що тут будуть вони сидіти. Тут іде обмін грошима. Відмажуться. Ну, от відмажуться. Ну, я би сказала, да, будуть сидіти. Довічно. Вся сім'я, заберуть все, все майно. Ні. Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Хотілося би. От бачите, Зеленський не посадив ні одного друга. Ні одного. Трьох друзів. Кого він посадив? Ні одного. А тут, в принципі, не знаю, друзі, не друзі, і мене це не цікавить. Мене просто цікавило, буде якийсь результат. Ні, не буде. Тут відмажуть, тут конкретно відмажуть.
Шкода. Шкода, можна би було йому повірити, якщо би дійсно сиділи. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть запитання до цього, давайте ще раз результат. Ще раз хочу результат. Чи будуть сидіти, чи не будуть сидіти. Ну, от знову випадає. І десятка кубків. Ні, не будуть сидіти. Це не є сидіти, це з грошима. Тобто ні конфіскації не буде. Поки війна буде, поки ця влада буде, результату не буде. От просто це собі запам'ятайте. Те, що Зеленський багато там говорить, шикарні фрази, ось, які йому написали, це все настільки бульбашка пущена у воду, і блюк-блюк-блюк, і нічого з того нема. Результату нема. Нема результату. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!